Громадські організації, в тому числі «Зміна» і е, представництво президента України в Автономній Республіці Крим, вони ініціювали це все, цю дуже, дуже важливу, таке важливе нагадування для українців. Воно поїде по містам України. Останній там кримський татарин, якого обміняли, це заступник голови е, Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял. Як довго намагались його визволити? Три рази Реджеп Таїп Ердоган звертався до Путіна, і кожного разу це все було, ну так, дуже безрезультатно, так скажімо. Але, але оцей галас, який ми повинні створювати стосовно кожної людини, і це дає можливість, щоб їх там не катували. Тобто про людину, яку пам'ятають, про людину, яку кажуть в засобах масової інформації в суспільстві, її катувати не будуть показово. Ну, дійсно, це про це каже, каже і Наріман Джелял. І це наш обов'язок перед ними, в тому числі. Ну і е, стукатись до загалу такого поза межами України, до ООН, до е, прав людини, ну, до європейських організацій, які будуть битись з Росією е, в, в дипломатичному плані за обміни.